Зараз будемо говорити про українсько-польські стосунки. З нами на зв'язку Оксана Каліщук, професорка кафедри історії України та археології Волинського національного університету імені Лесі Українки, докторка історичних наук. Пані Оксано, слава Україні! Радий вас вітати в етері.
Героям слава, вітаю всіх глядачів.
Дякуємо, що знайшли нагоду приєднатися до нашого етеру і обговорити актуальні новини про українсько-польські стосунки. От сьогодні стало відомо про те, що міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що без розв'язання питання Волинської трагедії Україна не зможе вступити до Європейського Союзу. Доволі таки прикра і навіть, бачимо, вже обурлива для українців інформація. Як ви її сприймаєте і що можна розуміти, зважаючи на ось, ось такі формулювання, що Україна повинна розв'язати питання Волинської трагедії? Чому це зараз знову, зокрема з Польщі, польські політики намагаються винести на широкий загал? Чому ось цю дуже чутливу тему, як для польського народу, так і українського, знову намагаються розбурхати, знову ось ці рани намагаються зробити такими, аби вони кровоточили?
Ну, насправді, напевне, дуже багато можна з цього приводу говорити. І, напевне, почну передовсім з того, що ви почали з тих емоцій і о, таких, власне, бурхливої реакції в нас в Україні на цю заяву Владислава Косіняка-Камиша, який є і віце-міністром, і міністром оборони, який, до речі, є доволі відомим, знаним польським політиком, нагадаю, тому що віце-прем'єр, він є, окрім іншого, лідером польської, польського стронництва людового, або Польська селянська, або Польська народна партія з дві тисячі п'ятнадцятого року, і представляє, власне, як голова цю політичну силу. Що стосується, тобто я до того, що ми повинні розуміти, що це справді заява лунає з уст не пересічного громадянина Польщі, а доволі впливового політика. Але якщо ми будемо говорити емо- про емоції, то я радше би, напевне, як не дивно, як людина, яка, власне, фактично ось уже впродовж десятиліть, десятка років впритул якби стикається з темою Волині і всього, що з цим якби дотичне, то я передусім, напевно, б сказала, що е, в цих ситуаціях просто потрібно зберігати холодну голову. І передусім нагадаю, що це абсолютно не нові заяви такого типу. Свого часу уже давно лідер е, польської партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський рівно ж ті самі м, заяви е, з його уст лунали про те, що ви з Бандерою в Європу не увійдете і так далі.
Угу.
Тому, власне, подібного заяв...
Ця, пані Оксано, я вас додам, дозволю собі таку ремарку. Ця тема волинської трагедії, ось ці незагоєні історичні рами, рани, неодноразово педалювалася саме серед польського суспільства перед виборами минулого року, чи точніше цього року. І, відповідно, бачили, знову ж таки, емоції з боку польської сторони, з боку української сторони. Чому знову це все діло спливає у публічний простір, на вашу думку?
Е, Передусім, напевне, треба розуміти, що коли є теми, в тому числі і історичні, які є цікаві для політиків в досягненні поточних політичних завдань, вони їх будуть використовувати. І це ми дуже яскраво бачимо на прикладі Волинської трагедії, або Режі Волинської, або Збродні Волинської, як ви хочете це називайте. До того ж, ми слід, нам треба дуже чітко розуміти, що фактично з одного боку десь від початків таку гостру, гостре сприйняття Волині було, теми Волинської трагедії було закладене тим, що значною мірою своєрідними експертами і прокурорами, і адвокатами в цій темі виступали саме кресові комбатантські середовища, тобто ті кола або вихідців з так званих кресів тієї ж самої Волині, Галичини, або ті, хто воювали тут у лавах армії Крайової. І, відповідно, це фактично заклало дуже такий однозначно градус конфліктності в обговоренні історичної тематики. Але ми дуже чітко повинні розуміти, що ця тематика часто густо вона використовується саме в поточних політичних цілях. Тим більше, що коли ми говоримо про волинську трагедію в рамках польського суспільства, то ми повинні, по-перше, розуміти еволюцію, яке пройшло польське суспільство в своєму сприйнятті і знанні про волинські події на початку дев'яностих і того, що е, ми маємо сьогодні. Якщо дві тисячі третього року, коли фактично вперше на такому міждержавному рівні ця тема виникла між Республікою Польща і Україною, коли в нашій Волинській Павлівці зустрічалися Кучма і Олександр Квашнєвський, тоді практично знання про цю тему в українському і польському суспільствах були більш-менш однозначні, тому що а, відносно а, розуміння про волинські події, наприклад, в Польщі мало менше половини опитаних е, е, респондентів, то на сьогодні, за останнім опитуванням минулого року, ми вже маємо більше вісімдесяти відсотків ствердної відповіді про те, що люди знають, що таке волинська трагедія і е, з чим вона пов'язана. Рівно ж так само ми повинні розуміти, що е, фактично е, в Польщі на сьогодні питання волинської трагедії є вже абсолютно після дві, е, від дві тисячі шістнадцятого і так далі років вписане в, в офіційну політику, коли є офіційна дата одинадцятого липня вшанування жертв подій на західноукраїнських землях.
шістнадцятого, так. Так, так.
І, відповідно, коли хтось розраховував, що з початком широкомасштабної агресії Росії на Україну ця тема абсолютно зійде на нівець, це була ілюзія, напевне, бажання, аніж реаль, реального, реальної ситуації, оскільки а, фактично ми, ми маємо справу уже з чітким якби, розумінням і вписанням Волині сорок три в суспільну свідомість, в державну політику. Єдине, що для того, щоб я все ж таки, чому я наголосила, зберігаємо холод, голову холодною і якби все ж таки враховуємо, я навіть нагадаю, що той же самий Владислав Косіняк-Камиш, попри те, що він, очевидно, заявив про, власне, про ось ці історичні порахунки і висловив фактично своєрідну необхідність розв'язання цих історичних питань і поставив фактично, польська сторона поставила питання, вкотре в спільних історичних дебат, вшанування трагічних подій, в тому і з'ясування цих подій істориками, фактично узгодження позицій про волинську трагедію в підручниках, фактично так само і, і рівно знову ж повторила питання ексгумацій, але ці е, ці фактично тези пролунали поруч із тезами, які висловив Владислав Косіняк-Камиш про підтримку України в боротьбі з Росією. Тобто ми дуже чітко повинні розуміти і не, власне, не, не вважати, що ці історичні дискусії будуть абсолютно перекреслювати нашу співпрацю на інш, в інших площинах, якщо вона буде взаємовигідною. Тому ось це дуже чітко треба розуміти. Що стосується, власне, ось цих історичних дискусій, історичних тем, то фактично оці війни пам'яті між Україною навколо Волинської трагедії вже тривають впродовж десятиліть. І м, проблема в тому, ще окрім іншого, мені видається, що ця тема по-різному сприймається в Україні і в Польщі як на рівні держави, так і на рівні суспільства. І, власне, через це ми маємо ось такі гострі е, реакції е, і, можливо, десь певною мірою обурення, навіщо вони це роблять е, в контексті ставлення до ось таких заяв польських політиків. А, бо насправді, якщо в Польщі ця тема для держ... тема Волинської трагедії, україно-польського протистояння в роки Другої світової війни є надважливою темою як для держави, так і для суспільства, є темою, на яку іде дуже, над якою працюють величезні наукові інституції, над якою працюють Державний інститут національної пам'яті, над якою працює дуже велика кількість науковців. З приводу цієї теми пишеться величезна кількість книжок, випускається доволі велика кількість передач для того, щоб суспільство ще і ще більше знало про це. Ця тема є одним із елементів державної політики Республіки Польща, тою історичною подією, яка, власне, виділена серед інших як одна з надзвичайно важливих для польської держави і польського суспільства, то в Україні ця тема і донині немає розуміння важливості цієї теми для національної безпеки і для міждержавних відносин ні в державі, ні, в, ні серед державних органів, ні в суспільстві. Вона фактично не є важливою для державних органів в Києві. Вона залишається на відкидається на регіональний рівень як проблема Луцька, Львова і так далі. А я вкотре повторю фразу, яку я вже повторюю дуже багато років. Допоки, власне, ми будемо мати ці ситуації, то ми будемо мати ось такі е, певні історичні баталії, ексцеси і так далі. Бо Варшава ніколи не буде розмовляти на рівних з Луцьком чи з Львовом, вона буде розмовляти на рівних лише з Києвом.
Угу.
І поки у нас ми не виконаємо ось це державне завдання і не зрозуміємо, що ця тема є важливою, доти фактично ми не зможемо на рівних а, розмовляти і а, дискутувати е, щодо цієї проблеми, і ми фактично будемо постійно е, натикатися на ось такі проблеми. Тому що е, коли фактично ми маємо а, таке певне обмежене коло науковців, які цікавляться цією темою, коли фактично серед політикуму за рідки, за невеликими винятками ця тема у нас в Україні є нецікавою і вона у нас виринає лише фактично в більшості випадків в контексті ось таких якихось заяв або пропозицій, рішень з польської сторони, то от фактично ми будемо е, мати ось такі, е, власне, непорозуміння, скажімо так, і будемо мати ось ці всі емоції, які ми на сьогодні маємо. От і все.
Пані Оксана, скажіть, а як українська влада має відреагувати на заяви міністра національної оборони Польщі?
Ви знаєте, <laughs> в таких випадках,
Чи потрібно це робити взагалі, пані Оксано?
от власне, чому я так посміхнулася, що, напевне, в сучасних реаліях я би радше говорила про те, що найкращою відповіддю і реакцією нашої влади, от якраз я про продовження того, що я тільки що сказала, це було би затвердження величезної державної програми академічного дослідження цієї теми.
Ага.
І тільки після цієї, після реалізації цієї програми науковцями можна було би знову повертатися до е, питання Волинської трагедії і дискусій між е, польськими академічними і суспільними середовищами довкола цього питання. Оце, мабуть, була би найкраща реакція
Чи можемо ми говорити про можливість
і найправильніша реакція.
Чи можемо говорити про можливість компромісу між Україною і Польщею в цьому питанні? І які саме, який компроміс можна знайти наразі? Адже це питання вже обговорювалось раніше, але, як бачимо, його підняли знову.
А, розумієте, питання, проблема в тому, що а, фактично одною із помилок і суспільства, і політикуму, як, як, яку час до часу у нас роблять, це ілюзія того, що поступками на, з історичних питань ми зможемо домогтися якихось собі преференцій в інших сферах, військовій, економічній е, і так далі. Е, не може ніколи, ми ніколи не досягнемо результату і успіху, якщо ми будемо вести розмову з е, позиції, е, власне, поступок. Бо е, інакше, бо це фактично завідомо програшна позиція. Тим більше, е, власне, е, маємо ситуацію е, гарячого фронту на Сході, е, то, е, фактично, е, це абсолютно неприйнятна ситуація, тому що діалог може бути тільки з позиції рівного. Якщо е, якась сторін буде відчувати себе е, слабшою або приниженою, результату і примирення не буде. Чому, власне, так чи інакше, власне, ми і не можемо, напевне, до цього часу дійти певного такого розуміння і е, ком- якогось такого паритету, тому що постійно е, є відчуття того, що е, певної односторонності е, звинувачень і е, очікування односторонніх кроків. Тим більше, що е, є два моменти, які, крім іншого, напевне, не дозволяють нам а, говорити про можливість такого апріорі. Бо, по-перше, так, як ніде у нас на Волині, ми чітко знаємо і розуміємо, що жертвами цього конфлікту були мирні мешканці краю, не лише поляки, а й українці. Відповідно, це зразу такі відчуття несправедливості, напевне, буде якраз провокувати. А друга річ, яку ми теж постійно говоримо під час дискусій і на різних етерах, Значною мірою тут іще треба розуміти, що ця тема прив'язана у нашій теж історичній політиці і в нашій історичній пам'яті з темою Української повстанської армії. І тут так само ми чітко не, фактично впираємося в два питання. Про те, що ми, особливо тим більше зараз в умовах цієї страшної російсько-української війни, шануємо вояків Української повстанської армії за те, що вони боролися за незалежність і передовсім за ту боротьбу, яку вони провадили з комуністичним режимом, очевидно, не за те, що відбувалося, скажімо так, неоднозначні події на західноукраїнських землях. І, відповідно, далі наступне питання дуже складне і дуже гостре. Наскільки конкретні е, випадки конкретних е, бійців дозволяють нам звинувачувати весь визвольний рух? А це вже ще взагалі дуже гостре питання, уже пов'язане те, що я казала, з національною безпекою. Бо ми не можемо собі дозволити, як, напевне, будь-яка інша держава і нація, щоб е, фактично вибити собі із-під ніг той стілець опори, який ми маємо у вигляді традиції Української повстанської армії. І, власне, котре ми говоримо нашим польським колега, колегам і польським сусідам про те, що ніхто не заперечує факт україно-польського протистояння. Але ми ж, коли ми говоримо про шанування Української повстанської армії, ми її шануємо за боротьбу за незалежність, так само, як, очевидно, для поляків є дуже важливою пам'ять про жовнєжі Виклентих, про тих бійців армії Крайової, які продовжили боротьбу з комуністичним режимом і теж загинули, і вони теж є отою, власне, тяглістю збереження національної традиції, національної ідеї. І е, тут насправді дуже багато гострих питань, і відразу наперед ще, напевне, скажу, бо час до часу теж виникає така репліка, дуже, дуже, яка дуже, і теза, яка дуже гарно звучить. Причому ця теза досить часто ем, трапляється у різних текстах і громадських, і релігійних діячів, про те, що віддаймо ось цю тему Волині сорок три історикам. Так, очевидно, що це дуже правильна теза, тим більше, що коли, як я вже сказала, на превеликий жаль, українським історикам є ще що сказати і що робити в цій темі. Бо фактично Так чи інак, значна частина питання, наприклад, про українські жертви, вона зависла в повітрі. Але ми чітко повинні розуміти про те, що якщо політики зацікавлені у використанні цієї теми, як ми бачимо, а ми бачимо, власне, це уже дуже давно і чітко, що Волинь сорок три використовують сучасні політики для досягнення своїх поточних політичних завдань, причому досить часто і навіть всередині держави, ніхто їм не заборонить це робити. Тому ми повинні чітко усвідомлювати ось цю ситуацію. І, власне, просто максимально спокійно і виважено підходити до цієї теми.
Пані Оксано, і на завершення, то на вашу думку, дійсно, як заяви міністра нацоборони Польщі можуть вплинути на переговорний процес, який нині триває, вступу України до Європейської Унії?
Я висловлю, скажімо так, обережний оптимізм і скажу, що в мене є велике сподівання, принаймні щодо того, що вони м, все ж таки не вплинуть на цей переговорний процес. Передовсім з огляду, скажімо так, перед попереднього досвіду заяв того самого вже згадуваного мною Качинського. По-друге, ми повинні чітко розуміти, що переговорний процес до Унії Європейської, до Європейського Союзу – це насправді надзвичайно складний і багатовекторний процес. І а, Республіка Польща є лише одним із, скажімо так, отих ниточок, яка в підсумку має скластися, сплестися у е, той результат, який ми всі очікуємо, членства України у, е, е, в європейській сім'ї народів. Але, власне, саме тому, що це, власне, розмови й перемовини не лише з Республікою Польща, а з багатьма іншими державами, а, тим більше, якщо ми будемо навіть говорити про польсь-, про польську сторону, то, власне, насправді Україна має дуже багато інших аргументів до діалогу, до перемовин, економічні, військові, які рівно можуть бути цікавими для польської сторони, хоча зрозуміло, що насправді все не так просто, і ми повинні бути готовими, що членство в Європейському Союзі, воно не буде насправді таким легким, воно не впаде нам е, просто так, е, як манна небесна, е, бо е, є дуже багато практичних питань, які е, повинна виконати е, Україна. Е, є дуже багато практичних питань, про які Україна і вже зарашні члени Є С повинні домовитися і е, досягти компромісу. А це, зокрема, ще раз кажу, в випадку з Польщею, це і військова співпраця, це і економічна співпраця. А ми бачимо, що тут все теж не так все просто. Але так чи інак, е, власне, ось ця така Україна повинна розуміти, що насправді ніколи не ми повинні зрозуміти, що радянський принцип, що нам всі зобов'язані, нам мають дати, він насправді не працює. Ми повинні чітко розуміти, що ми даємо і що ми отримуємо. І лише на таких засадах цей процес буде успішним. І саме тому, що я чітко розумію, що при всіх, при всій непростій ситуації Україна має і тим більше буде мати, що запропонувати, то, власне, фактично це для мене, мені дозволяє якраз, власне, висловити от такий обережний оптимізм, скажімо так, бо я не хочу бути так, таким е, е, дуже голослівним і сказати однозначно, та ні, все буде добре, не переживайте. Зрозуміло, що це, ну, було би просто як, як щонайменше нерозсудливо з мого боку. Але е, якби, якщо ми візьмемо ось е, все це докупи і зрозуміємо, правильно розставимо наші домашні завдання, бо насправді, особливо от в цих історичних темах, в історичних дискусіях, на превеликий жаль, я можу сказати, що е, державні структури України досить часто якраз не виконують своїх домашніх завдань.
Що ж, дякуємо, пані Оксано, вам за цей обережний оптимізм. Будемо стежити за подальшим розвитком цієї інформації, цих заяв, відповідно, будемо на них реагувати належним чином. Отож, нагадаю нашим глядачам та слухачам, що сьогодні спілкувалися про українсько-польські відносини із професоркою кафедри історії України та археології Волинського національного університету імені Лесі Українки, докторкою історичних наук Оксаною Каліщук. Пані Оксано, на все добре і тримаймося.
Тримаємося.